Налаштування підписки. Розділ «Підписка та віджет». Вкладка «Підписка». Ви можете налаштувати віджет підписки окремо для десктопних та мобільних пристроїв, вибрати зовнішній вигляд та положення віджета на вашому сайті. Прев'ю праворуч покаже, як виглядатиме віджет на вашій сторінці. Налаштувати режим показу віджету, показ після затримки в секундах, показ після скролінгу у відсотках сторінки, показ після перегляду визначеної кількості сторінок на вашому сайті. Налаштуйте кольори кнопок віджету та тексту. Текст та мова віджету налаштовуються для різних мовних версій вашого вебсайту. Вкладка «Розблокування». Якщо користувач заблокував підписку у нативному віконці Google Chrome, то можна показати йому інструкцію, як зняти блокування і підписатися. Якщо користувач відмовився від запропонованої підписки, в кастомному віконці можна налаштувати умови повторного показу кастомного віджету підписки через деякий час або після перегляду визначеної кількості сторінок. Вкладка «Дзвіночок». Функція «Історія». У віджеті на сайті підписник побачить пуш-повідомлення, які він пропустив. Підписник може перейти за будь-яким з них, сторінка відкриватиметься в новій вкладці. Цей віджет допомагає згенерувати додаткові переходи за пуш-повідомленнями. Функція налаштування інтересів дозволяє підписникам самим обирати на сайті категорії матеріалів, які їм цікаві, та підписуватися на них. Створення чекбоксів у віджеті відбувається без залучення розробників, лише за використанням інтерфейсу Gravitec net. Ви створюєте ваші чекбокси, задаєте назви чекбоксів та прописуєте теги, тобто назви сегментів, які їм відповідатимуть. До цих сегментів потрапить підписник, що активує відповідний чекбокс у віджеті на сайті.